Натерла моркви, чеснику, врізала цибульки. Чистила сердечки від крові, нарізатимемо смужками. Сердечки курячі. Одну столову ложку олії. Не забуваємо гарно розмішувати, щоб обжарився кожний кусочок. Приправки до м'яса, трохи солі. Тушуємо до готовності. Засипаємо моркву, цибулю, чесничок. Все це вимішуємо і під кришкою даємо, щоб потушилося хвилин десять. три столові ложки сметани, може й чотири домашньої. І все це перемішуємо і ще п'ять хвилин тушимо під кришкою. Такий, такий гарячий салатик накладаємо кожному тарілочку до жареної бульби і смакуємо. Всім смачного!